Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ожина радує врожаєм, крупна, солодка. І подобається мені те, що вона дозріває не вся зразу, а ось так частково. Кожен день я собі таке літрове відерце збираю її, пригощаю і матусю, і онуків. І сама собі ласую, вже навіть трішки заморозила на зиму. Тобто ожинка радує, дивіться, яка вона крупна. Далі дуже цвіте моя космейка, яку я дуже люблю, і вродив глід. У мене два деревця глоду. Глід дуже цього року теж крупний, рясний, буде гарний врожай. Він теж дуже-дуже солодкий, ну і ще й корисний. Його можна і так їсти, і заморозити на зиму, і насушити. І космея.